Мир дому вашому! Сьогодні ми будемо говорити про сьогоднішній день, який є надзвичайно цінний і надзвичайно важливий. В чому полягає цінність сьогоднішнього дня? Про це знає наш рівненський гість. І якщо у вас виникнуть запитання, або у вас будуть до нас побажання, або ви захочете замовити в подарунок у нас Біблію, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять, нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Залишайтеся з нами. Тепер я представляю нашого гостя. Роман Корнійчук, двадцять чотири роки, місто Рівне. Він приїхав з такої прекрасної історико-етнографічно-культурної області, так? Е, і ми знаємо, що і Волинська, і Рівненська область, Житомирська область – це все є Волинь. Е, навіть більше ці області. Mm-hmm. Ну, ми не будемо вдаватися в історію і етнографію, але ми скажемо, що Роман, він з багатодітної сім'ї. В батьківській сім'ї дев'ятеро дітей. І Роман вже з молодих років служить Богові. Він проповідує Слово Боже, він працює з молоддю, закінчив біблійний коледж. І сьогодні ми будемо разом з ним говорити про цінність і важливість нинішнього дня. Цінність і важливість сьогоднішнього дня. Ще раз вітаю Роман в нашій студії, і значить, ми розпочнемо цю нашу розмову. І я скажу, що значить, одні люди, от особливо старші люди, вони живуть минулим. Вони згадують, як проходило їхнє дитинство, молодість, чим вони займалися в молоді роки, де вони працювали, як вони працювали, як вони одружувалися, як вони жили, виховували дітей. От все життя їх в минулому. Вони кожен день живуть минулим. Молоді навпаки, вони думають, що от все прекрасно, все попереду, у них там, вони будують плани. І <clears throat> з одної сторони це природньо. Але якось, знаєте, втрачається сьогоднішній день, ніби він нікому не потрібний цей сьогоднішній день. Але Ми говоримо, що сьогоднішній день має надзвичайну цінність. У чому цінність полягає, в чому полягає цінність сьогоднішнього дня?
Так, справді це важлива така тема і важливі речі відбуваються в нашому житті, коли ми правильно розподіляємо, правильно або неправильно розподіляємо свій час. І для початку хотів би розказати невеличку історію одного християнського письменника. Одного разу він написав історію, в якій розповів про те, як майстер працював біля надгробного каменя, тому що нещодавно помер чоловік, вже був старший чоловік, він вибивав дату. І от поряд із майстром стояв син цього чоловіка, дивився за роботою, і через декілька ударів майстер закінчив роботу і сказав до, до цього чоловіка, до сина померлого, каже, все, я закінчив роботу. Цей син подивився на пам'ятник, там було дві дати, і між ними маленьке тире. І е, цей чоловік сказав, е, розумієте, я дивлюсь на це тире, і мені здається, що там, там чогось бракує. Ви розумієте, мій батько прожив надзвичайно повне життя. А коли він був ще маленький, він розповідав нам про те, як вони бігали ланами, лугами, як вони пасли разом із друзями худобу, які були хороші часи. Пізніше про прекрасну юність, здавалось би, все було гаразд, молоді роки, а пізніше була війна, забрали його до війська, а потім було поранення, а потім його комісували, а потім він повернувся додому і через декілька, через певний період часу одружився, а потім пішли ми, діти, а він виростив нас, а потім була старість, хвороби, в чомусь де безтурботна старість, догляд за внуками. І от, і от він помер. І мені здається, що цього тире трошки мало. Майстер вислухав всю цю розмову і тоді двома короткими рухами продовжив це тире на пів сантиметра і спитав, так краще? Дуже часто люди думають, що наше життя – це всього тире між датами. Але насправді це наше, наше життя – це сукупність днів, в яких ми переживали хороші, прекрасні моменти в житті, в яких ми переживали якісь сумні моменти в житті. Але наше життя – це, це не просто тире. Наше життя складається з днів, з днів сьогоднішніх. Колись в одного чоловіка, старшого чоловіка запитали, скажи, який був найщасливіший день твого життя? Ти так багато прожив. А він посміхнувся і відповів, найщасливіший день мого життя – це сьогодні, бо це єдиний день, яким я володію. Насправді важливість сьогоднішнього і цінність сьогоднішнього дня в тому, що це єдиний день, яким ми володіємо. Вчора, вчора минуло ще, ще вночі, а, а завтра воно його ще не існує. Ми не знаємо, чи воно прийде. І насправді єдиний час, яким ми володіємо, який подарував для нас Господь, це сьогодні. Це той час, який дарований нам. І Біблія нам про це говорить.
В одному із псалмів, сто сімнадцятому псалмі, двадцять четвертим текстом написано, що цей день, що його створив Господь, Він дав його для нас. Радімо і тішмося в нім. Це єдиний день сьогодні, це те, що ми маємо.
Цікава думка, цікаві думки. Наскільки важливо не втратити цей день?
Тому що якщо ми, це єдиний день, який ми маємо, ми не маємо права а, якось прогавити його. Це єдиний час, в якому, яким ми можемо користуватися, і це той час, а, як, в який ми можемо змінювати своє майбутнє. Це той час, де ми можемо щось змінити, щось додати, щось відняти від свого майбутнього, яке ще, можливо, буде. Тому що минулого ми не змінимо, на майбутнє ми не вправі. Але одна розумна людина сказала, що ми стаємо тим, ми станемо такими, якими ми стаємо зараз. І от е, хороший текст в Біблії, який записав псалмист в вісімдесят дев'ятому псалмі, дванадцятим текстом, написано: «Навчи нас лічити отак наші дні, щоб набути серце мудре». Дуже важливо вважати на ці дні, вважати на той день, в якому ми живемо. Тому що псалмист говорить, що маючи це, ми зможемо набути серце мудре.
Що означає мудре серце? Інколи ми, коли говоримо про серце, це якби почуття, а коли про мудрість, розум, це так якби, ну, наш, наш е, головний мозок, про це йдеться, так? А в даному тексті, що, як ти думаєш?
Um, я спробую це пояснити на власному такому прикладі. Якось я дуже прямо віднісся до цього тексту. І от в тексті написано, що навчи нас лічити так наші дні, щоб набути серце мудре. Я рахував свої роки, і я прожив десь двадцять чотири з гаком року.
Угу.
Але я одного разу спробував порахувати кількість своїх прожитих днів. І от сьогодні я живу дев'ять тисяч тридцять четвертий день.
Угу.
І що саме цікаво в цьому, що а, цей місяць – це вже двадцять п'ятий лютий місяць в моєму житті. Я прожив дуже багато неділь, дуже багато понеділків і багато вівторків і інших днів. Цих днів я прожив багато. Але от дев'ять тисяч тридцять четвертий день в моєму житті один. Вчора був дев'ять тисяч тридцять третій, а завтра буде дев'ять тисяч тридцять п'ятий.
Якщо дасть Бог.
Да, звичайно, якщо дасть Господь і продовжить життя, то так станеться. Але сьогодні це єдиний день у моєму житті. Хіба я маю право його просто так прогавити і, ну, провести його якось намарно? Е, мені навіть своє сумління не дозволяє цього зробити, бо це унікальний єдиний день. Як же ж так просто його провести, ну, без, без користі? Тому серце мудре, в моєму розумінні, це тоді, коли ми розуміємо, що кожен день він особливий. Кожен день, в якому ми живемо, він чимось унікальний. Він спеціально да-, даний нам для чогось. Можливо, для того, щоб ми змінили щось в своєму майбутньому.
І цікаво, що апостол Павло до Ефесян писав: отож уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час дні бо лукаві. Лукаві дні, вони у нас обманливі дні. Ми думаємо, що там може бути все попереду, сто років попереду. Насправді ми, коли народжуємося, там вже закладена смерть, так? Що рано чи пізно ми помремо. Хто народжується, мусить померти. Тому нам е, слід використовувати по максимуму час не для свого задоволення, а для того, щоб пізнавати Бога, розуміти життя і робити добро. Е, чому так важливо вважати на вчинки, які ми робимо сьогодні?
А, насправді це дуже важливо, тому що якщо це єдиний день, яким ми володіємо, значить ті речі, ті вчинки, які ми робимо сьогодні, вони якось впливають на наше майбутнє. В природничих науках, а саме в математиці і в фізиці, колись була така популярна теорія хаосу. Це, тобто, ті речі, які, якими людина не могла контролювати, її назвали такою хаотичною теорією хаосу. І в цій теорії був один такий пункт. Його називали ефект метелика. І він говорив про те, що один помах крила метелика на одному континенті може викликати цунамі на іншому континенті. Тобто маленьке коливання повітря рано чи пізно воно настільки е, розвивається, що може викликати сильний вітер і навіть цунамі. Е, ця теорія не зовсім доведена, і, можливо, ніхто цього точно не прослідкував, але в житті часто так трапляється, що маленька справа, яку я роблю сьогодні, може перерости в щось велике десь в майбутньому. Головне, якщо ми починаємо щось робити, то це може призвести до чогось, до чогось великого. І думаю, що кожен з нас були в кінотеатрі, і ми бачили, коли стоїть кінопроектор, він показує малесеньке зображення. Але завдяки тому, що екран знаходиться дуже далеко від нього, це зображення збільшується. І чим ближче екран, тим менше зображення. Чим далі екран, тим більше зображення. Тобто із відстанню зображення здатне збільшуватись. Так само наші вчинки, вони, можливо, вони сьогодні маленькі, але з плином часу а, наслідок від цих вчинків здатний, здатен збільшуватися. І те, що я роблю сьогодні, воно буде впливати на моє майбутнє. І дуже часто воно впливає досить таки сильно. А маю можливість працювати з одним хлопчиною, його звати Паша, і він вирішив якось почати ходити в тренажерний зал, щоб підкачати свої м'язи. І от він говорить, а, якось, каже, так сьогодні не хочу туди йти, перший раз, можливо, піду завтра. Це був понеділок. Я кажу, Паш, а ти не боїшся, що якщо ти, Павло, да, ти не боїшся, що якщо ти не підеш сьогодні, то, не під, то ти не підеш взагалі?
Павло.
Він подумав, каже, ну да, мабуть, все ж таки ти маєш рацію. В тому, що рішення, яке я приймаю сьогодні, воно впливає. Якщо я відмовляюсь від цього рішення сьогодні, воно може ніяк не вплинути на майбутнє або вплинути якось навіть згубно. Свого часу в роздумах десь натрапив на таку, ну, свого роду на, на, наочність. Якщо ми, скажімо, підійдемо до річки і зачерпнемо з неї води, річка, яка постійно рухається, то за декілька секунд місце, де ми зачерпали воду, воно вже буде далеко від нас. Тому що вода постійно рухається. Бог дає для нас час на будь-яке рішення. І коли ми використовуємо цей час, дуже добре. Але буває, що ми не використовуємо цей час, і він вже пішов. Ми вже його не, не, не наздоженемо. Скажімо, гроші ми можемо сьогодні не використовуючи, а відкласти на завтра і завтра їх використати. З часом так не буває. Час, час дається на кожен момент життя. І ним потрібно дуже бути дуже уважним, коли ми користуємося, бо він впливає на багато.
Отже, важливо думати, що ми сьогодні робимо, тому що наші вчинки, вони впливають на майбутнє. Наші вчинки сьогодні впливають на наше майбутнє. І також на, е, важливо думати, які ми приймаємо рішення сьогодні. Тому що те, що ми вирішимо сьогодні, воно впливає на, теж впливає на майбутнє. І, і наші діла, і рішення, вони дуже важливі в сьогоднішній день.
Рішення сьогодні впливають на дію завтра і на наслідок, можливо, через декілька днів, а можливо, через якийсь період часу. Тому рішення, вони також надзвичайно важливі. І саме рішення, прийняті сьогодні, чому вони важливі? Бо це єдиний час, коли ми можемо приймати рішення. І сьогоднішній день – це єдиний час, коли ми можемо потурбуватися про своє майбутнє. Біблія нам говорить, що в нас є безсмертна душа. І хочемо ми того чи не хочемо, вона в нас є, і рано чи пізно наше смертне тіло, воно помре, і від того, яке ми рішення приймаємо сьогодні, буде залежати, що буде далі з нашою душею.
Які нам треба прийняти рішення, якщо до душі.
Хороший текст свого часу записав Лука, коли писав книгу «Дії святих апостолів». Він записав такі слова. «Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь покаялись». Біблія нам говорить, що Бог передає слова, незважаючи ж на часи невідомості. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми, ми не владні над завтрашнім днем. Ми можемо лише очікувати. Тому Бог каже, ось тепер, сьогоднішній день, це момент, коли ти можеш потурбуватися про свою душу, про її майбутнє. Бог каже, я хочу, щоб ти сьогодні покаявся, бо це єдиний час, який в тебе є для цього. Бо ми не знаємо, чи прийде завтра. І, можливо, завтра не прийде, і, і тоді що буде далі з нашою душею, коли ми не приймемо цього рішення? Або ми просто відкладемо його на завтра, якого може не бути. Це дуже, дуже небезпечно відкладати важливі рішення на потім.
Маємо цей час, маємо це розуміння. Давайте ми будемо турбуватися про те, що буде далі з нашою безсмертною душею, де вона буде, з Богом чи, можливо, у вічності без Бога. Це надзвичайно важливо.
І тому, оскільки написано «сьогодні день спасіння», потрібно сьогодні приходити до Бога, сьогодні просити у Бога мудрості на наше життя, сьогодні каятися, сьогодні е, вірити, сьогодні робити добрі справи, так, і сьогодні надіятися е, на Бога, і все життя своє е, упорядковувати, як хоче того Бог, як хоче того Господь. Е, твої побажання нашим глядачам.
Я б хотів би побажати всім телеглядачам, щоб кожен момент в нашому житті він не був втрачений. Свого часу один із відомих філософів, він сказав, що кожного разу, коли я лягаю спати, я думаю, точніше, коли я прокидаюся, я думаю, що я маю зробити в цей день. І кожного разу, коли я лягаю спати, я питаю себе, а що я сьогодні зробив? Тому побажання для кожного, щоб кожного вечора, коли ми будемо лягати спати, ми лягали із повним розумінням, що цей день ми не втратили, що цей день ми використали, ми використали для слави Божої, для нашого життя. І він, він просто не пройшов намарно. Це єдиний день в нашому житті сьогодні.
Так, дякую е, за твої роздуми над Словом Божим, над нашим життям. І дійсно, що цей день створив Господь, такого дня ніколи не було, і такого дня більше ніколи не буде. Це унікальний день.
Унікальний.
І ми живемо в цьому унікальному дні. Ми живемо сьогодні. І ті важливі справи, важливі речі варто зробити сьогодні, не відкладаючи на потім. Сьогодні любити свого ближнього, тому що той ближній може відійти в вічність, і ви ж ніколи не зможете йому допомогти і йому поспівчувати чи за нього помолитися. Треба робити сьогодні важливі кроки і е, добрі, добрі кроки, добрі, добрі ці справи. І ми знаємо, що ми не спасаємося цими добрими справами, ми створені для цих добрих справ самим Господом Богом. Бог нас для цього створив, і Бог нас вчить, щоб ми використовували час, тому що дні лукаві. Дякую, <clears throat> дякую, Роман.
Дякую вам.
Нехай Господь благословить Галичину, нехай Господь благословить Волинь, нехай Господь благословить Рівненську область, місто Рівне, нехай Господь благословить Івано-Франківську область, Івано-Франківськ і місто Бурштин, де ми знімаємо цю передачу. І хай Господь благословить всю нашу Україну, щоб люди навчилися керувати цим часом, так, який втікає від нас, навчилися, вірніше, використовувати цей час. Дякую.
Дякую вам.
Ми завершуємо нашу програму, і якщо ви бажаєте поділитися своїми враженнями від цієї передачі, своїми враженнями від почутого, або замовити в подарунок Біблію, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять, нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. І на завершення читаю Слово Господнє. Отож, уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Цінуйте час, в якому ви живете сьогодні. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Мир дому вашому.